Агоу, тамріельці! З вами П'яний Кідд, і як завжди, говоримо про TESO. П'яний Кідд. Розробники знов чомусь порахували, як і з випадку з класами, відос про класи ви можете подивитися за цим посиланням, що буде достатньо на екрані створення персонажа просто вивести опис рас без будь-яких уточнюючих цифр. А все-таки хотілося б знати ще до створення персонажа, які бонуси надасть та чи інша раса. Тому я розберу в цьому відео кожну. Але спочатку, як завжди, попрошу підписатися на канал і залишити коментар. Звичайних лайків мені вже мало. Якщо для вас я повільно говорю, включайте швидкість від Ютуба, і під кожну расу для вашої зручності в описі є таймкоди. Приємного перегляду! Почну, мабуть, з того, що в грі є 10 рас. І спочатку, при виборі, доступно лише 9. Десята ж імперець доступна тільки після покупки доповнення в грі за крони. А також раси спочатку прив'язані до альянсів. По 3 раси кожному альянсу. Сам альянс, у принципі, ніякої особливої ролі не грає. Просто це визначить, у якій локації ви почнете свою пригоду і на чиєму боці боротиметеся у ПВП в Сиродилі. Якщо ж ви збираєтесь грати з другом або компанією, тут важливо вибрати один альянс, інакше ви будете по різні боки барикади в ПВП. Також у кронному магазині можна купити жетон зміни альянсу, жетон зміни раси та відкрити можливість створювати будь-яку расу без прив'язки до альянсу. Аргоніані – це рептилоїдна раса, мають невеликий бонус до вихідного лікування, підвищену опірність до отрути і хвороб, по 1000 одиниць здоров'я, магії та запасу сил зверху. З цікавого, це бонус від випитого зілля. Будь-яке зілля, яке б ви не випили, принесе вам додатково по 3000 одиниць з лишком усіх ресурсів відразу. А також у світі непогано допомагає пасивка аргоніан на швидкість плавання. Як на мене, це дуже зручно. Аргоніані непогано почуваються на ролях танка і цілителя, а також у ПВП. Каджити – раса звіролюдей, подібних до котів. Має відмінний бонус критичної шкоди та зцілення, запас усіх ресурсів збільшено майже на 1000, плюс невеликий бонус до відновлення магії та запасу сил. У світі корисним виявляються такі таланти, як підвищений шанс кишенькової крадіжки та зменшення радіусу виявлення в режимі скритності. Якщо ж ви бажаєте відіграти роль злодія у грі, це саме те. Більшість бонусів для виконання якоїсь ролі немає, але бонуси криту в принципі дозволяють бути непоганим ДД або цілителем. Альтмари, вони ж високі ельфи, мають бонус до запасу магії 2000 одиниць та збільшену силу зброї та заклинань. З цікавого, а може й не дуже, відновлює той запас ресурсів, якого менше при використанні будь-якої здібності. А також при використанні навички з підтримкою або часом застосування, тобто під час касту, альтмари отримають на 5% менше втрат. За рахунок бонусу до запасу магії та збільшеної шкоди, в принципі, непогані на ролях мана ДД або цілителя.
Босмери, вони ж лісові ельфи, як протилежність альтмерам. У лісових ельфів підвищений запас сил на 2000 одиниць, плюс невелика регенерація їх. Мають невеликий бонус до швидкості бігу, своєрідне фізичне та магічне ігнорування броні. А у ПВП той же каджит має менше шансів підкрастися до босмера непоміченим. В принципі, лісові ельфи непогано почуваються на ролі стамінного ДД, та тільки. Темні ельфи або данмери мають бонус як до магії, так і до запасу сил майже по 2000 одиниць кожен, а також збільшену силу зброї та заклинань. За рахунок підвищеного опору шкоди вогню та зменшення отримання шкоди від лави, з темних ельфів виходять непогані вампіри. Данмер – універсальний ДД, відмінно грає в ДД як через магію, так і через стаміну, а також непоганий у ролі цілителя. Орсимери або шорки мають збільшене здоров'я і запас сил по 1000 одиниць та бонус до сили зброї та заклинань. У орків є щось типу врожденного вампіризму, регенить собі по 2000 з лишком одиниць здоров'я раз на 4 секунди за рахунок нанесення будь-якої шкоди, а також є бонус до швидкості бігу під час спринту та зменшено його вартість. В совокупності цих навичок з орків в принципі виходить непоганий ДД в запасі сил, а також орки відмінно почуваються в ПВП. Бретонці – одна з людських рас, хоч і видалено мають ельфійські коріння. Основні бонуси раси бретонців опираються в магію. Максимальний запас магії збільшено на 2000 одиниць. Магічний опір збільшено на 2000 одиниць і більше, якщо бретонець отримає ефект горіння, обмороження або контузії. А з найцікавішого – це вартість їх можливості за ману зменшена на 7%. З бретонця виходить чудовий цілитель та непоганий ДД за магію, а також танк із упором на магію. Редгарди – людська раса. У редгардів зменшена вартість їх збройних здібностей на 8% та збільшений запас сил на 2000 одиниць. А сила накладених на них ефектів уповільнення зменшується на 15%. Ось із цікавого, чи не дуже, це тривалість будь-якої їжі збільшена на 15 хвилин. Подібно до орків, редгарди теж мають якийсь ефект вампіризму, тільки не здоров'я, а запасу сил. Раз на 5 секунд, завдаючи будь-якої шкоди, редгард відновлює собі 1000 одиниць запасу сил. Редгарди відмінно почуваються на ролі танка. Норди чи нордлінги – людська раса. Максимальний запас здоров'я нордів збільшено на 1000 одиниць, а запасу сил на 1,5. Відмінний бонус до опірності на 2600 до фізичної та магічної, а до морозної шкоди вдвічі більше. З цікавого або не дуже, тривалість будь-яких напоїв збільшена на 15 хвилин. А найцікавішою фішечкою нордів виявляється отримання очок суперздатності від отриманої шкоди. Отримуючи шкоду раз на 10 секунд, норд відновлює собі 5 очок суперздатності. В совокупності від усіх своїх талантів з норда виходить чудовий і зручний танк. Імперці або сердильці – людська раса. Сильно талантами імперці не вражають, просто збільшений запас сил та здоров'я по 2000 одиниць, а збільшене отримання золота на 1% взагалі слабко тягне на якісь бонуси. Але один талант у імперців є і досить сильний. Це зменшена вартість всіх здібностей, тобто будь-які здібності, які витрачають будь-який ресурс, коштуватимуть на 6% менше. Чи то магія, чи запас сил, здоров'я або суперздатність.
За рахунок цього та бонусу до здоров'я та запасу сил, з імперців, в принципі, виходить досить комфортний танк. Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Дякую всім за перегляд. Ось таке невелике прев'ю по расах у грі. Пишіть у коментарях, яка ваша улюблена раса. Моя – це аргоніанин. А яка ваша? Всім гарного часу доби і до нових зустрічей у Тамріелі.